Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти у цікаву дидактичну гру «Що це, для чого потрібне?». Перед вами будуть зображені малюнки, які пов'язані із дитячим садком. Ви повинні розглянути, назвати, що зображено, а також сказати, де ці предмети у дитячому садку знаходяться або для чого вони потрібні. Що це на малюнку? Так, ліжко. А де у дитячому садку знаходиться ліжко? А для чого воно потрібне? А це що? Для чого потрібні ці предмети? На якому занятті діти ними користуються? Що це зображено? Діточки, для чого потрібні шафи у дитсадку та лави? Що ви бачите на цьому малюнку? Так, це дитячі книжки. Чи потрібні книжки у дитсадку? А навіщо потрібні книжечки? А ось на малюнку тарілка, чашка, ложка, серветка. Для чого потрібні ці предмети? Малята, а що ж ви бачите на цьому малюнку? Що діточки у дитячому садку можуть зробити з цими предметами? А ви пам'ятаєте, на якому занятті використовують ці предмети? Діти, вам подобаються ці речі на малюнку? Назвіть їх. Для чого ці речі у дитсадку? Діточки, що ви бачите на наступному малюнку? Що можна робити з цими предметами? А на якому занятті використовують їх? Малята, ну що, вам сподобалася гра? Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!